Повний зал, тепла публіка і 20 музикантів на сцені, які всі як один виконують класичні і сучасні композиції в своїй інтерпретації. Ексклюзивні кавер-версії Адель, Майкла Джексона та гурту Океан Ельзи шокували публіку. Зал не змовкав і синхронно аплодував.
Ми підбираємо репертуар, який може сприйняти людина, яка навіть вперше на подібних концертах. Якщо це класика, то це шедеври класики, популярна класика, яку люди чули, можливо, навіть і в мобілці, чи, можливо, в обробці сучасній. Крім того, є кавер-версії, які, до речі, спеціально пишуть для Остапа і Ольги Шутко, для їхнього дуету з струнними оркестрами.
Живий концерт не замінить жодний запис, тим більше, коли виступає дует Остапа та Ольги Шутко. Емоційно, пристрасно і від душі. По-іншому їхня музика просто не лунає.
Ми такі, які ми є в житті, ми все рівно частину цього переносимо в нашу творчість. Ясно, що ми досить строгі, бо у нас троє дітей, ми мусимо їх якось організовувати і себе разом з ними. І, відповідно, творчість, вона вимагає роботи. Також треба строго відноситися до себе, бо не будеш грати фальшиво, поганим звуком, мусиш грати добре, а значить мусиш працювати. Я в першу чергу хочу, щоб вони наступний раз хотіли прийти, щоб їх людей не перевантажити, а щоб вони мали бажання прийти ще раз. Це перше. І одне моє бажання, щоб їм подобалося, щоб вони отримували енергійний, якби енергетичний заряд на наступний раз.
Вони вже знають музичні смаки мукачівської публіки, а тому з репертуаром проблем не було. Труднощі виникли в одному – з якої композиції розпочати програму, адже кожний твір особливий по-своєму. Остап Шутко запевнив, мукачівська публіка вже досить вибаглива, а тому вже і багато чого вимагає.
Приваблює якоюсь такою щирістю, простотою. Мені здається взагалі, що в менших містах, які менш розбаловані, хоча Мукачево зараз, я знаю, вже досить розбаловане. І Травіата була, і Голлівуд програма, і Заньковецький оркестр приїжджав. Тим не менше, все рівно є потреба в людей побачити високопрофесійних музикантів, які виступають не просто по телевізору, а от вони тут перед вами.
Не менше вразив публіку виступ 9-річної Олександри Макарової, яка грає на рідкісному і складному інструменті – ксилофоні.
Треба знати, як робити тріолі, також тремоло треба знати. І чітко бити, ударяти, щоб кожну ноту чути було, щоб не профальшивити також.
Ні фальшу, ні штучних емоцій у залі не було. Все від душі, до болю знайоме і близьке.
Задоволені лишилися всі. У залі лунали тільки слова «Браво» і «Біс». Як подяку музиканти отримали шалені оплески стоячи.